Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що принесе вам новий тиждень із 24 лютого по 2 березня 2024 року. Які будуть основні події у вас на новому тижні. Тож, це буде перший варіант, це буде другий варіант і це буде третій варіант. Що вам принесе і які будуть вам поради, підказочки. Перший варіант. Обручка, ключ і розвилка. Можливо, ви будете вибирати один із двох варіантів. Можливо, перед вами постане питання оформлення документів, паперів або їх отримання. І вам варто розуміти, що від вашого рішення буде залежати ваш добробут. Наразі будьте готові до того, що, як би вам того не хотілося активно діяти, але не вся інформація для вас буде відкритою. Тому налаштовуйтеся на свою інтуїцію, дослухайтеся до неї. І вам варто розуміти, якщо ви не можете відкрити одні двері, то той ключ ваш в руках ваших підійде до інших дверей. Тобто шукайте компроміси і якісь рішення. Не варто стояти вперто перед закритими дверима там, де вас не пускають. Шукайте все в ваших руках. У вас розвилка показує, що варіанти у вас будуть. І головне, щоб ви їх правильно зробили і обрали правильний свій напрямок. А тому готовтесь до того, що ви щось будете вирішувати на цьому тижні. Другий варіант. Дім, лелеки і сонце. Другий варіант. У вас дуже чудові події будуть в більшому ступені пов'язані із вашою родиною, із вашою сім'єю. Хтось отримає благосприятливу звісточку, можливо, хтось приїде рідний до вас на гостину. Кого ви очікували, хто для вас є такий рідний і близький, як ваше сонечко. У вашому домі будуть відбуватися такі події, коли ви будете відчувати себе і потрібними людьми, і важливими. Також сонце вам дає можливість на цьому тижні реалізувати те, що ви раніше собі запланували. Можливо, для когось це буде спілкування з вашими діточками, якщо навіть вони на відстані, це принесе вам задоволення. Також, як я вже сказала, очікуйте когось на гостину або гарні звістки від людини, від якої ви це очікуєте. Тому можете займатися на цьому тижні і своїми справами особистими, займатися своїм домом. Можливо, для когось буде актуально, що ви будете чомусь навчатися новому, це завжди корисно. І також зможете реалізувати свої плани в соціумі на цьому тижні. Це був другий варіант. Третій варіант. У вас події: собака, вежа і коса.
Для третього варіанта, можливо, ви будете збирати урожай від прикладених з вами зусиль. Також, можливо, ви очікуєте якогось до вас друга на гостину. Очікуйте, тому що ви зможете вирішити таким чином якісь питання і робочого характеру. Можливо, хтось із друзів вам буде допомагати у вирішенні ваших питань, або, можливо, до вас хтось прийде на гостину, або отримаєте звісточку, але це буде від друзів, не особистого характера. А ще вам потрібно, можливо, розібратися із тим, що ви маєте у своєму житті. Тобто на цьому тижні, можливо, ви будете сортувати, що вам корисно, ви повинні залишити собі, що вам не потрібно, відкинути і позбавитися того, що вам заважає. Можливо, для когось це будуть важкі думки, або якісь бувають такі передчуття неприємні, то вам варто позбавитися. У вас благосприятливий тиждень, ви можете вирішувати і робочі питання, і особисті питання. Головне, прикладайте зусилля, тому що не будете працювати над собою, над своїми думками і взагалі працювати, можливо, для того, щоб навіть заробити ту саму зарплату, то у вас інакше нічого не вийде. А будете прикладати зусилля, ви вирішите всі питання, які ви для себе запланували на цей тиждень. Тобто обставини у вас будуть благосприятливі. Це був третій варіант. А я бажаю всім, хай цей тиждень і взагалі у вашому житті все буде гаразд.